Всіх вітаю на каналі У пошуках мотивації. Сьогодні поговоримо про мільярдера Уоррена Баффета, людину, яка змінила світ бізнесу в сфері інвестицій. Тому додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь про шість простих принципів успішного інвестування від Уоррена Баффета. Всім бажаю мотиваційного перегляду. Уоррен Баффет. Немає ніякого сенсу довго розказувати вам про цю людину, а про його досягнення знають у всьому світі. Один із самих багатих людей на планеті, який займає на дві тисячі дев'ятнадцятий рік третє місце у списку Forbes із сумою вісімдесят два з половиною мільярда доларів, який являється одним із крупніших благодійників у світі. Але найбільше його знають як одного із самих крупних і успішних інвесторів історії людства. Велика кількість інвесторів щоквартально вивчають об'єкти вкладення Уоррена Баффета і зрозуміти логіку його дій. Зрозуміло, що не кожен може реалізувати багатомільярдну угоду при покупці продуктової або залізничної компанії, але абсолютно кожному інвестору є у чому повчитись у легендарного оракула із Омахи. В цьому відео ви дізнаєтесь про ряд найважливіших принципів, які стали основою і успішних інвестицій Уоррена Баффета. Ці принципи допоможуть вам стати самостійними, аналізувати і підбирати об'єкти інвестування, і також завжди залишатись попереду ринка. Перше. Починайте вкладати вже сьогодні. Чим раніше ви почнете вкладати гроші, тим більше їх у вас буде завтра. Уоррен Баффет являється одним із найкращих прикладів. Він відказувався від можливості жити розкішно і кожний зекономлений долар використовував на покупки акції. Все це привело до того, що із своїх перших вкладених сто доларів він міг сколотити статок, який дозволяє йому декілька років знаходитись в трійці самих найбагатших людей у світі. Друге. Інвестуйте тільки в ті компанії, чий рід діяльності вам зрозумілий. Звісно, акції, які в даний час мають підвищений попит на ринку, можуть принести вам дохід в п'ятдесят і в сто процентів річних. Тому Уоррен Баффет інвестує тільки в знайомі йому види бізнесу із зрозумілою бізнес-моделлю. Він вибирає традиційні сфери економіки, важку промисловість, електроенергетику, страхові послуги. Ці компанії мають найбільш багату історію і також прозору модель бачення свого бізнесу. Слідуючи подібному принципу, є сенс інвестувати тільки в ті компанії, яку продукцію ви використовуєте або споживаєте, або яка зв'язана з вашою професією або хобі. Третє. Купуйте на низах і не бійтесь признавати помилки. Будьте обережні, коли всі скупляться, Будьте скупими, коли всі кругом бояться. Іменно це правило, яке ігнорують більшість інвесторів, допомогло Баффету здобути акції Bank of America, Goldman Sachs і General Electric на крайніх низьких рівнях під час великої рецесії. Але вчасно вийти із позиції не менш вдало, чим впіймати саму найнижчу ціну. Так Баффет признав свою оцінку перспектив ай бі ем помилковою, після чого продав значиму долю акцій, фіксуючи збитки. Четверте. Орієнтуйтесь на всю історію компанії. Велика кількість інвесторів роблять одну і ту саму помилку. Вони керуються короткостроковими новинами або аналізують тільки невелике минуле компанії, в яку планують вкластись. Уоррен Баффет рекомендує брати у розрахунок всю історію розвитку компанії. Так велика кількість людей прогоріли після дев'яносто восьмого року, що піддались впливу спогаду про кризис. П'яте. Інвестуйте в міжнародні компанії. Будь-які інвестиції мають риски, як любий регіон чи компанія в цілому. Компанії, які ведуть свій бізнес по всьому світу, набагато менше схильні впливу локальних факторів. Відповідно, рівень безпеки і стабільності збільшується. Так Уоррен Баффет вирішив розширити свій інвестиційний портфель і поміж американських компаній додав акції китайського виробника автомобілей бі ай ді, металургійної компанії «Іскар» і різноманітних європейських фармацевтичних компаній. Шосте. Будьте терпеливі. Як одного разу сказав Уоррен Баффет, навіть якщо ви дуже талановиті і прикладаєте великих зусиль, для деяких результатів просто потрібний час. Ви не отримаєте дитину через місяць, навіть якщо заставите завагітніти дев'ять жінок. Дуже складно вгадати, що буде з акціями в найближчий час, але можна майже з впевненістю сказати, що чекає компанію через десять років. Так, багато людей, які рахують себе інвесторами, являються не більше ніж спеціалістами-спекулянтами. Вони купують акції, але коли ті ростуть в ціні, зразу ж продають їх. Баффет робить зовсім інакше. Купляючи акції різних компаній, він не планує продавати їх найближчі десять років. Роблячи висновки, можна сказати, що крім Уоррена Баффета існують успішні інвестори з різними стилями торгівлі, але ці стилі суперечать з вище сказаними принципами. Але потрібно зрозуміти, що на ринку немає єдиного підходу чи стиля. Сказаний вищий метод являється одним із небагатьох методів, який підходить далеко не кожному. Але все ж таки колосальний успіх Уоррена Баффета говорить про те, що є сенс прийняти за увагу і спробувати використовувати принцип легендарного оракула із Омахи. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви сприймете собі за увагу цю розповідь і вона надихне вас на прийняття рішень тут і зараз. Хочу вас попросити підтримати цей канал підпискою і цікавим коментарем під цим відео. Всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!